Привіт, дорогоцінні друзі. О, гриби щось не в зоні досяжності. Я за годину знайшов шість чи сім штучок. Навіть не хотів записувати. Але оцього вам покажу. Оцього я вам покажу. Це такі. О, це такі я люблю. Їх би сьогодні штук з двадцять і можна йти додому. Назбирати багато грибів. Треба бути в потрібному місці, в потрібний час. Ну, сьогодні я <laughs> трошки не в той час, хоча місце, тут ще маленьке лізе. Хоча місце гарне, але щось ще, певне, не є розпал хвилі. Не зовсім я був правий, бо за чотири метри оце чудо. Ну, хоча все рівно не густо, не густо гриби. Це гарний. Гарний, твердий. І такий досить по розміру нормальний. А тут хтось визирає. Ага. <laughs> От як вони тут ростуть. Попробуй побачити їх. Так, це вже у нас два і той був третій. Ну, подивимося, може якраз я вчасно. Бачу просто розкішного гриба. Тут ще ходжу на цьому ж місці. Помаленьку. Ну, якісь тут такі з лисинками. Гарний гриб. Гриб гарний, трошки підсушений. Отакий. Отакий грибочок. Грубенький. Ці тут кошик. Там три метри був той попередній. Так. Цього я зразу не побачив. І коли я його побачив, то я побачив ще щось.
Вони вже такі трошки, цей, не знаю. Ну, ці також вже такі трошки підстаркуваті, але може щось з них ще візьмемо. Йдемо почнемо з менших. В минулому відео я розповідав, як ми молилися тут в лісі за чоловіка, в якого був артроз кульшового суглобу. А потім він мені залишив записку. Через день приїхав знову в гриби. І він був дуже радий. Для нього була дуже велика несподіванка. Біль зменшився, не знаю, чи повністю, чи частково, але йому було значно легше. Ну і я вчора це відео виклав про цього, про цей випадок. А, пише в коментарях жінка, ми теж любимо збирати гриби. Десь вони зараз за кордоном. І в неї боліло так само стегно в суглоб. І вона зцілилася. Каже, що під час перегляду я молився, і стегно перестало боліти. Ну, слава Ісусу, він живий. Так, отут отакі, от я минулий раз говорив про цих от грубих з темними шапками і з таким білим рубчиком. Оці от вони викликають залежність. З ними треба дуже обережно. Бо якщо ви їх навчитеся збирати, то потім відвикнути вже неможливо. Потім вони вам спокою не дадуть, будуть будити вас вдосвіта. О, тут ще один. Цього я не порахував. Будуть вас будити вдосвіта і гнати в гори. Я сьогодні в четвертій став. І за двадцять восьма я вже був під горою. Почав підйом. Так, йдемо збирати. Гарне було місце. А поки що йду, більше нічого не бачу. А там, то там нагатив більше як півкошика на одному місці. Фактично на двадцяти метрах. Буває. Так. Куди йти, направо чи наліво? Наліво до гори. Добре, поки я йду, а грибів нема, то я помолюся за тих з вас, хто має якісь проблеми зі здоров'ям.
Можливо, суглоби болять чи хребет, чи якісь інші захворювання, можливо, онкологія. Ісус живий, Він переміг смерть, переміг диявола, взяв на себе всі наші гріхи і поніс наші хвороби. Написано, що в ранах його ми маємо зцілення. Це не те, що було, а це те, що... Тобто це не те, що буде, а те, що було. Те, що вже сталося. Кладіть руку на місце, яке вас турбує. Якщо таких місць багато, просто на голову або на серце покладіть. В ім'я Ісуса хай сходить сила Божа на кожного, хто приймає слова молитви. І хай припиняються всякі немочі, симптоми, розлади. Хай зціляється нервова система, відновлюється психіка, сон, гормональні процеси. Хай приходить наповнення Божим миром, відновлюються суглоби, хребет, нехай зникають артрози, артрити, нормально працює імунна система. Нехай припиняються всі так звані аутоімунні захворювання, в тому числі розсіяний склероз. Хай відновлюється робота серця, тиск нормалізується, хай зникає атеросклероз, варикоз, геморой, гемангіоми хай зникнуть, поранення вогнепальні хай загоюються, хай зціляється душа, зникає посттравматичний синдром, хай зникають всякі ознаки аутизму, гіперактивності, зір хай відновлюється, слух, легені хай зціляються, в тому числі від туберкульозу, пневмонії і всяких інших гострих захворювань, не тільки гострих. Алілуя. Вага зайва хай зникає, нормалізується система травлення, хай відновлюються дітородні органи, зникають пухлини, аденоми, міоми, поліпи хай зникають, бородавки, папіломи, хай чиститься шкіра, хай зникне стафілокок, гепатит, герпес хай зникає в ім'я Ісуса.
Хай приходить зцілення, радість і мир. Перевіряйте себе. Перевіряйте. Почніть робити те, що вам важко було. Навіть якщо я не перераховував ваших діагнозів, то все рівно перевіряйте. Тому що, щоб вас там не було, воно все входить в немочі і хвороби. А це все Ісус поніс. А вчора ще одна жінка написала, вона вже підтримує з нами зв'язок більше року. І в неї було запалення трійчатого нерву, дуже страшенні болі. І робили два рази операцію. Безуспішно, за кордоном припікали нерв під наркозом. Нічого не дало. І вона якийсь час, десь два чи два з половиною роки, приймала протиепілептичні препарати дуже важкі, дуже шкідливі. Але щоб зменшити ці всі спазми, вона їх приймала. А результату м, значного не було. І взагалі їй сказала лікарка, що вона змушена буде їх приймати все своє життя. А я тут поки вам розповідав, знайшов отакого малючка під ялиночкою. О, такий малючок. Я знову в зоні грибів. Вони з такими клаптями. Точно як мобільна мережа. То є, то нема. То є, то нема. І вона рік тому, четвертого серпня, сьогодні у нас вже чотирнадцяте, вона перестала приймати ці препарати і по сьогоднішній день. І якщо в неї там якісь симптоми пробують з'явитися, вона вже навчилася їм протистояти. Вона вже зрозуміла, хто вона в Ісусі Христі. Вона зрозуміла, що в неї є влада над хворобами і над своїм тілом. Вона це все практикує. Ще там кілька в неї було гарних зцілень, я вже просто не згадаю, що там було, що. Але слава Богу. Вірте в чудо. Вірте в чудо, а я йду шукати зону грибів. Зустрів свого давнього знайомого. Ми минулого року з ним познайомилися. Тут якраз в цих місцях. І ми тоді за нього молилися. У нього був е, артрит хребта. У нас воно називається Бехтерева. Це аутоімунне захворювання.
І він ходить. Боліла його нога, але я йому тоді був вислав минулий тиждень голосове, як він сюди йшов. І відходив нормально, і сьогодні от його зустрів. Каже, що йому набагато краще. Але до якого висновку ми прийшли, я йому сказав, кажу, що треба пильнувати свій внутрішній стан, свої емоції. Бо від цього залежить робота нервової системи, імунітету. А він такий дуже, як то, любить похвилюватися по роботі, там ще щось. І після того йому зле. А Соломон казав, більше за все береженого, бережи своє серце, а, бо з нього виходять до життя твого джерела. Звідки виходять? Не з аптеки, не з лікарні, не з роботи, а з серця. З серця. З твоїх думок, з твоїх емоцій. Емоції треба контролювати. Душу треба тренувати, як собаку, я вже не раз це говорив. Як собаку. Жорстко можна, не можна. Тому що якщо ви собі дозволяєте з найменшої причини <clears throat> нерви, зрив емоцій, то це входить в звичку. І чим далі, тим ви швидше заводитеся, чим далі, тим ви гостріше реагуєте, чим далі, тим більше ви розхитуєте своє дорогоцінне здоров'я. А нащо? Воно вам пригодиться ще. О, дивіться. Тут тут є. Ми тебе замаринуємо. Маленький, але біленький. Так. Ми знову в зоні грибів. Тільки розійшовся з тим чоловіком, він зразу знайшов одного гарного, і я тут пройшов метрів двадцять і знайшов цих два. Поки що більше не бачу. Рідкісний колір. Сріблясто-попелястий. Я не знаю, чи камера передасть, він такий світло-сірий. Зверху майже білий. А трошки має такий коричневатий відтіночок трошки є. А звідси такий. Зверху дивишся, то сірий. Гарбуз такий.
Ходжу і роздумую над тим, чому білі гриби виробляють залежність. І тут таке місце, ну тут мусить бути. Мусить, оглядаю. Нема, нема, нема. І тут дивіться, що гриба нога, темна шапка і світлий рубчик. І знаєте що? <laughs> Вони виробляють гормони радості. Мабуть, через те вони викликають залежність. Так що будьте обережні з білими грибами. А то потім звільнитися неможливо. Ну, такий красень. Такий от красень. Гормони радості. Вернувся я <laughs> ще раз на це місце, де зранку тут пів кошика назбирав. Може, ще щось знайду, бо там щось не дуже. Трошки назбирав, але так собі. Я про емоції. Чому важливо підтримувати нормальний рівень емоцій, позитивний. Соломон в приповістях пише, що сумне серце сушить кості. Тобто цей депресивний дух, а гостра реакція на стресові ситуації, воно сушить кості, воно виснажує нервову систему і приводить до хронічних всяких захворювань. Руйнує імунітет, ну і все решта. А радісне серце написано – це добрі ліки. В іншому місці написано: радість в Господі – це наша сила. Тому одна з заповідей Ісуса Христа – завжди радійте. Взагалі в Новому заповіті радість згадується більше ста разів. А ви скажете, та яка радість, таке відбувається, війна в країні. Люди гинуть. Так, я в курсі. А війна закінчиться, люди все рівно будуть гинути. Хто від чого, хто від страху, хто від хвороб, хто від депресії, хто від ліків, хто від автокатастроф. Та різні будуть причини. Просто будуть вмирати за віком. Ось Ісус говорить, радійте, тому що ваше ім'я записано в книзі життя на небесах. Отже, якщо ваше ім'я записано, В книгу життя ви прийняли Ісуса Христа, народилися згори, то вас чекає вічність в раю. А тут ми просто тимчасово. Тут не буде сприятливих обставин. Ну, час від часу будуть з'являтися ненадовго. Але то не, якби, не постійна справа. А вічність — це постійно. Це вже назавжди. Тобто, якщо ви прийняли Ісуса Христа, і ваше ім'я, то ваше ім'я записано в книгу життя. І ви будете жити з Богом вічно в раю. Вічно. Там вже ніхто нічого не змінить. А якщо ви ще його не прийняли, то давайте ми з вами про це помолимось. Бог вас любить. Він за вас віддав свого Сина. Ісус взяв на себе покарання за всі гріхи і провини і поніс хвороби, щоб ми це все не несли. Скажіть йому: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що ти за мене вмирав. Вірю, що ти Син Божий. Вірю, що ти воскрес. Я прошу тебе, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я приймаю тебе. Ти мій Господь і Спаситель. Дякую тобі, що ти мене почув. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Друзі, якщо ви це зробили, ви запросили Ісуса Христа, Він прийшов. І тепер ваше ім'я записано в книгу життя, і ви будете з Богом вічно в раю. А якщо ми з вами тут в земному житті не зустрінемося, то в вічності там точно зустрінемося. Холодна вода. Гарна вода. Такий струмочок тут недалеко починається. З нього воду пити безпечно. А це тут над нами таке небо. Знайшов такого малючка гарного, але не записував. А, пройшов метрів п'ятнадцять. А тут вже такий дуже поважний. Поважний дуже гриб такий. То я вже мусив записати. Все нормально, твердий. Нога тверда. Ну такий вже зрілий такий, але якраз супер. Гарний такий. О, такий. Не знаю, чи то вже фінальний, але гарний гриб. Гарних два гриба. Зупинився. А, зупинився і гарно дуже зупинився. Ну тут малючок такий на маринування. А там дуже такий поважний.
О, сторожить ялину. <laughs> До нього треба піднятися ще. Так, кошик там лишився, щоб не нести його до гори. Ось і цей поважний грибочок. Так. Так не дуже міцно сидів. Гарний такий грибочок. Ну і <laughs> гори не перестають дарувати сюрпризи.
А цей
Еталон краси. Це той, що гормони радості <laughs> виробляє. Іду потихеньку вже в напрямку автомобіля. Але тут ще йду по таких місцях, де можуть бути гриби, щось я може знайду. А кричать грибники. Тут території гігантські. Рельєф складний. В лісі взагалі орієнтуватися складно. А в горах тим більше. Треба мати якісь засоби навігації. Або вже мати такий конкретний досвід, або провідника. Ну а в житті, щоб не заблудитися, то найкращий навігатор Біблія, найкращий провідник Ісус. Він є дорога, істина і життя. Якщо ви підете за ним, він приведе вас в Едемський сад. Ну що, підсумки сьогоднішнього походу. Я думаю, кілометрів дванадцять по схилах і стежках. Ну і в мене п'ять кілограмів грибів трохи в рюкзаку, а половина в кошику. Нормально. Хватає. Бог вас хай благословить. Бережіть мир. Наповнюйтеся Божим Духом. Читайте Біблію. Любіть Бога і любіть людей. А я з вами прощаюся. До наступної зустрічі.